Вітаю, цей проєкт «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. В рамках цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України та дізнаємося, як живуть українці в умовах повномасштабної війни. Сьогодні з колегами з Дрогобича обговорюємо питання розчистки доріг взимку. До нас уже приєдналася Софія Савчин. Софія, раді вас чути і бачити.
Вітання з Дрогобича, рада бути у вас в ефірі.
В Черкасах та області прибирання та розчистка проїзної частини відбувається цілодобово. Чергують відповідні підрозділи, які розчищають дороги від снігу та посипають протиожеледними сумішами. Для цього ми маємо 132 спеціальні машини. Ця техніка готується влітку і обслуговує 1750 кілометрів доріг державного значення. Сіль та хімматеріали заготовлені у повній кількості, але маємо певні проблеми з постачанням солі, яку ми раніше брали на підприємстві «Артемсіль», а зараз її доводиться купляти за кордоном. В першу чергу розчищаються магістралі з більшою інтенсивністю руху. Це дороги міжнародного, національного та регіонального значення. Така пріоритетність погоджена як на державному, так і на обласному рівнях. А як у вас?
Ну що ж, лютий лютує, комунальники працюють. Щодо ситуації в Дрогобичі, то тут комунальні служби працювали в посиленому режимі всі вихідні. Як повідомив керівник комунального підприємства «Служба муніципального управління» Володимир Суда, для очищення доріг міста та територіальної громади було задіяно 8 одиниць техніки. Лад на вулицях Дрогобича наводили 37 прибиральників. Також прибирали, звичайно, і тротуари та пішохідні зони. На посипку витратили 230 кубометрів піщано-соляної суміші. Цікаво, що використовують як звичну суміш, так і нову протиожеледну, яку зараз виготовляють за сучасними стандартами з відходів виробництва Стебницького калійного заводу. Місцеві водії вже відзначили її ефективність. У Львівській ОВА розповіли, що вночі на понеділок для очищення доріг державного та місцевого значення на Львівщині задіяли 119 одиниць спецтехніки, а вночі на вівторок задіяли 70 одиниць. Якщо ж є інформація про нерозчищені дороги державного та місцевого значення в області, то людей закликають телефонувати на гарячу лінію Львівської ОВА 112. Водночас інформації про таке не надходило. Ось такі справи тут.
Ми провели опитування у нашому телеграм-каналі і поцікавилися у читачів, чи задоволені вони роботою комунальних служб під час ожеледиці. І маємо такі відповіді. 19% задоволені, погодні умови складні і проблеми, які виникають, цілком зрозумілі. 42% незадоволені, все могло бути вибрано краще, до цього потрібно готуватися заздалегідь. 38% скоріше так, ніж ні, подекуди виникають певні проблеми. І 14% відповіли, що я водій і дороги були у задовільному стані. А як у вас?
Ми також запитали у підписників, чи задоволені вони роботою комунальних служб під час хуртовин, які накрили Львівщину на вихідних. І мушу зазначити, що наші результати відрізняються. 59% з респондентів обрали варіант «ні», все могло бути прибране краще, треба бути готовим. 21% з опитаних відповів, що є водієм і дороги були у задовільному стані. 14% з опитаних обрали варіант, що скоріш задоволені, ніж ні, подекуди виникали проблеми, а решта 6% відповіли, що так, бо погодні умови складні і проблеми, які виникають, зрозумілі.
Софія, дякуємо за спілкування. Будемо сподіватися, що останні тижні зими не створять нам проблем на нашому шляху до перемоги. Я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?» Далі буде.